Кременчук продовжує допомагати військовим Збройних сил України. Цього разу черговий пакет допомоги Кременчуцька громада передала одній із механізованих бригад, яка знаходиться в одній із найгарячіших точок та веде запеклі бої із російськими загарбниками.
Продовжуємо допомагати Збройним силам України. Сьогодні одній з механізованих бригад передаємо обладнання. Це генератор інверторний, це радіосканери для роботи з різними пристроями і, відповідно, убезпечення каналів передачі інформації та їх захисту. Дякуємо хлопцям за їхню важку працю. Впевнений, що, незважаючи на те, що у громади зараз менше фінансового ресурсу, ми будемо продовжувати і далі допомагати Збройним силам України до нашої перемоги.
Також від громади міська влада передала військовим засоби, які знадобляться у роботі з раніше наданим обладнанням. Дякуємо захисникам за цілодобовий захист та невтомну боротьбу із ворогом. Кременчуцька громада і надалі залишатиметься надійним тилом для українських героїв. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.